Мир вам, брати і сестри. Сьогодні я хотів би з вами порозмірковувати на тему, що таке благодать Божа. Я думаю, що ми неодноразово чули проповіді на ці теми, де говориться про те, що Бог спасає нас по благодаті Ісуса Христа. Але саме так я сьогодні хотів би назвати проповідь, тому що хотів би пояснити, що це воно таке. Текст, який я буду зачитувати, знаходиться Євангелія від Іоанна, 5 розділ. Після цього було свято юдейське, Ісус прийшов у Єрусалим, а в Єрусалимі біля овечих брам є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, і яка має 5 критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній сходив час від часу в купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий 38 років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачу і, знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню, як вода збуриться, а коли я приходжу, то вже інший входить раніше від мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити. Того дня була субота, тому юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі брати постелі твоєї». А він відповів їм: «Хто зцілив мене, той і сказав мені: візьми постіль твою і ходи». Його спитали: «Хто той чоловік, що сказав тобі: візьми постіль твою і ходи?» Але зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і сказав йому: «Ось ти одужав. Не гріши більше, щоб щось гірше не сталося з тобою». Чоловік цей пішов і розповів юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Тому юдеї почали переслідувати Ісуса і шукали вбити його за те, що таке він чинив у суботу. Брати і сестри, це такий досить такий серйозний текст, і можна було б Розширити його, але я хотів би тільки деякі речі озвучити з цього тексту, що ми прочитали, тобто зосередити вашу увагу на цьому. Цей чоловік був хворий. І хворий він був довго. І зцілення він не міг отримати, незважаючи на те, що інші люди поряд отримували зцілення. Час від часу ангел приходив у ту купальню, збурював воду, і хто перший окунався, оздоровлювався. Але він не міг отримати зцілення, тому що він був такий хворий, що поки він доходив туди, то вже хтось перед нього сходив у цю купальню. І ось заходить туди Ісус і запитує його, чи ти хочеш бути здоровим. Я думаю, любого хворого запитай, чи він хоче бути здоровим, наверно, скаже «хочу». В російському тексті написано «так, Господи». Але я не маю людини, яка б мене туди знесла чи допомогла туди зійти, коли збуриться вода. Ісус говорить йому: бери твою постіль і йди додому. І він одужав і пішов додому, але була проблема в тому, що це була субота. І юдеї пред'явили йому претензії. Як ти можеш в суботу таку роботу робити? Взяти постіль і рухатися разом з нею. А він каже, той, хто мене зцілив, той мені так сказав зробити. А вони його запитують, а хто він такий? А цей чоловік не знав, хто він такий. Ісуса, напевно, що він взагалі не знав. І він не знав, що їм відповісти. Потім здибає Ісус його у храмі і каже, ось ти виздоровів, не гріши більше, щоб не сталося щось гірше. І саме на цих словах я хотів би спинитися сьогодні і разом з вами порозмірковувати. Коли ми говоримо про благодать Божу, деколи складається таке враження, що благодать Божа, вона нас спасає. Ти хочеш чи не хочеш, вона просто тебе спасає. Да, деколи так подається Слово Боже. Тому що коли <clears throat> говориться, що не від діл, то це означає, що нічого робити не потрібно. Нічого робити не потрібно, тебе спасає благодать.
Але я дивлюся, що Ісус цьому чоловікові Він не каже якихось таких термінів, значить, якихось таких високих, як буває в нас можна почути. Він їм каже, ти хворий був? Так. Ти виздоровів? Так. Більше не гріши. Так як же ж не гріши? Коли досить часто можна почути з уст проповідників, що ми не можемо не грішити. Деколи я таке чув. Бо ми люди. Ми не можемо не грішити. І таке питання напрошується саме собою. Якщо ми не можемо не грішити, чому Ісус цьому чоловікові дає непідйомне завдання – не гріши? І з попередженням. Бо якщо будеш грішити, то щось гірше трапиться. Я хотів би запитати, а що гірше? 38 років відлежати хворим і ще щось гірше може трапитись? Так, може гірше трапитись. І це гірше, воно прив'язано до твого гріши, не гріши. І якщо людина не може не грішити, то фактично чим поміг Ісус цьому чоловікові? Чим поміг? Як він знову стане грішити, і з ним ще трапиться гірше. Логічно чи не логічно? Да. І виходить, що він то його уздоровив, але цей чоловік, якщо він не може не грішити, то він буде грішити далі, і з ним трапиться ще гірше. Брати і сестри, і деколи ми, коли проповідуємо або вчимо, або щось розказуємо комусь, ми самі теми, якої ми хочемо людям преподати, не усвідомлюємо до кінця і не уявляємо, в яке положення ми ставимо Бога, який дав певні настанови в тому чи в іншому випадку. Тоді, коли серед людей таке поширене розуміння, що ми не можемо не грішити, а тим часом Ісус каже, не гріши, а якщо будеш грішити, буде гірше. Ось я хотів би порозмірковувати, а як це не гріши? За рахунок чого? Де взяти такий потенціал, щоб не грішити? І ось цим потенціалом є Боже Слово або благодать Ісуса Христа.
Ви знаєте, подібна обставина трапилася, вона описується у 8 розділі Євангелія від Іоанна, і там фарисеї взяли жінку, яка була схоплена в перелюбі, привели її до Ісуса і кажуть, таких Мойсей заповідав у законі каміннями побивати, а ти що скажеш? Ісус каже, хто з вас без гріха, перший кинь в неї камінь. Вони, будучи засуджені совістю, тому що в кожного якийсь гріх був за душою, повтікали. І нікого не залишилося, хто б міг би на неї кинути камінь. Нікого не залишилося. Ісус піднімає голову, тим часом щось там на землі писав. Каже, жінко, а де твої обвинувачувачі? Ніхто тебе не засудив? Вона каже, Господи, ніхто. Він каже, іди, я не засуджую тебе, іди і більше не гріши. І знову, що це за таке повеління не гріши більше? Якщо згідно теології людей, ми не можемо не грішити. Нащо казати людям те, що в реальності неможливе? Або Ісус чогось не розумів, або ми чогось не розуміємо. Інакше не можна подумати, брати і сестри. Тому, <clears throat> відштовхуючись від цих двох текстів Слова Божого, одне я прочитав, друге розказав по пам'яті, я хотів би сьогодні сказати, що благодать Божа – це трохи не те, що деколи ми про нього думаємо. Коли ми згрішили в Едемському саду в лиці двох людей, жінки згрішили в лиці Єви, а чоловіки згрішили в лиці Адама. В лиці оцих двох людей ми всі згрішили і всі стали грішними. І від грішних пішли грішні люди. Не може від несвятого народжуватися святе. І всі люди стали грішними, і в них утворилася така гріховна природа, якої не було до цього часу. До того, як перші люди згрішили, вони були невинні, вони були не гріховні, в них гріховної природи не було і потягу до гріха не було. Але коли змій обольстив Єву, після цього порушилося щось всередині людини, вона стала грішною, в неї появився потяг до гріха. Бог їх вигнав з Едему. І я скажу, коли Бог виганяв їх з Едему, Він переслідував таку пользу для людини, щоб вони не стали вічними грішниками, бо могли б з'їсти від дерева життя, смерть стала би неможливою, і неможливе було б ні покаяння, ні перемінення.
Бог їх вигнав, щоб вони не з'їли від дерева життя. Але я сказав би так, що після такої трагедії Бог мав право з людиною більше не мати ніяких стосунків взагалі. Ну так буває, ми чинимо, да? Нам щось хтось зробив прикро, і ми кажемо, більше не хочу з тобою справи мати. А чому б Богові так не зробити? Той момент, коли людина не просто порушила Боже Слово, не оправдала його довіри, а внутрі вона змінилася і стала недоброю людиною. І ви знаєте, я бачу, що через всю історію Біблії Бог пробує відновити стосунки з людиною, а людина не дуже спішить це робити. Людина не дуже спішить це робити, відновлювати свої стосунки з Богом. Бог пробує відновити стосунки з людиною і робить всі для цього умови, щоб це було можливим, щоб людина змінилася, щоб природа її змінилася, але людина не спішить робити це. І коли Ісус Христос прийшов, Його прихід був передбачений і пророками, і Богом був передбачений, і що Христос буде робити, було передбачено. І коли ви будете читати 44-й псалом, ви знайдете таку цікаву річ. Благодать вилилася із твоїх вуст. І я хотів би сказати, що Божа благодать – це не щось таке, що помимо волі нашої спасає нас, ми хочемо того чи не хочемо, бо якби так було, то всі спасені би були б. Я хочу вам сказати таку прикрість, неприємну прикрість, незважаючи на те, що багато людей ходять в зібрання і вони не спасені. Чому? Тому що благодать насильно нікого не спасає. Благодать – це те, що вилилось з уст Ісуса Христа. Це <clears throat> Слово Його, яке сьогодні освічує нас. Тобто, я би сказав би, світить нам. <clears throat> Я з одною людиною мав справу, спілкувався по телефону і говорив про Слово Боже. <clears throat> І кажу до неї, написано в Слові Божому, по-російськи скажу, бо не знаю, як перекласти бігом на український. Для того ли приносится свеча или светильник, чтобы поставить ее под сосуд или под кровать?
Чи для того лампа чи лампочка включається, щоб включити її десь там під ліжком, або включивши її накрити якоюсь каструлею чи мискою? Логіка ніякої. Навіщо її включати? Навіщо запалювати лампу і поставити її під ліжко? Або включити світильник і якоюсь каструлею її накрити? Навіщо? Ні. Воно ось там десь приблизно вішається, бачите, на стінах, ось на стелі. Для чого? Для того, щоб не заважало світлові нічого, а світло якби побільше зайняло площу, яку воно освітлює. Щоб було світло, тобто видно, щоб було. І коли вже видно, ти не зачепишся за стільчик, який стоїть, можливо, десь на проході. Бо видно. Бо видно, і ти розумієш. І коли я сказав цій сестрі ці слова, вона каже, я подивилася, а моя Біблія лежить під ліжком. Ну, не буквально під самим ліжком, але внизу там. І вона зрозуміла, що це Дух Святий буквально звернувся до неї. Чи для того Боже Слово дано нам Ісусом Христом, щоб воно лежало під ліжком, в шафі закрите дверкою? І там воно собі лежить, і там в шкафу дуже сіяє, і там дуже видно, бо ж Слово Боже, воно ж світильник, воно там в шафі освітило все. Тільки в розумі в людини темно, і розум її не освітлений. І вона не розуміє, і вона не усвідомлює, тому що коли вона не читає Слово Боже, дивіться, які ми практичні люди. Якщо я їду на машині і раптом я бачу, що лежить штахетина з цвяхами, я ніколи туди не поїду. Я буду тормозити, як тільки можу, тому що я розумію, з чим це буде пов'язано, якщо я через цю штафетину переїду. Далі моє колесо спустить, мені прийдеться витягувати цю штафетину звідти, витягувати запаску з багажника, ставити замість колеса і їхати на шиномонтаж, справляти те колесо, яке я пробив, чи не так? Ну так, ну ми ж так розуміємо, що буде, якщо я наїду на штахетину з цвяхами. Але знаєте що? Буває, в нашому розумі не є освітлено Божим Словом, що буде, якщо я на духовні якісь речі наступлю. Якщо я буду говорити неправильні слова або скверні слова, що буде? Що буде, якщо я буду творити сміх? А що буде? А нічого, а всі посміються. Ти так впевнений, що всі посміються і цим лише все закінчиться? А як на рахунок того, що від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся?
За всяке праздне слово люди дадуть відповідь у день суду. І якби це для мене так звучало, як моє розуміння, що штахетина з цвяхами наробить шкоди, якщо її звідти не забрати, а на неї наїхати. І якщо це мені в розумі буде так звучати, я не буду цих речей порушувати. І тим самим оце слово спасає мене від сміхотворства, від пустословія, від всяких неправильних речей, тому що я знаю наслідки, чим закінчиться порушення цього слова. І в кінцевому результаті я буду стояти перед Богом, і це слово буде мене засуджувати. І тоді, виконуючи це слово, я спасаюся від певних наслідків, які потім будуть за порушення цього слова. І це є спасіння по благодаті. Це не я спасаюся, і це не є добрі діла. Це просто Слово Боже спасає мене, і я час від часу порівнюю його з правилами дорожнього руху. Чуєте? Буває, чую, а можна ж права отримати так? Ну як так? Ну дати певну суму грошей, і тобі дадуть посвідчення водія. Ну в тебе <laughs> посвідчення водія є, просто ти не водій. І ти можеш багато збитків наробити, тому що ти правил дорожнього руху не знаєш, багато чого не розумієш, кого потрібно пропустити, ти не пропустиш, а де тобі потрібно їхати, ти будеш стояти. Бо ти не знаєш. І ззаді тобі будуть всі сигнали, а ти не будеш знати, що вони на тебе сердяться. Розумієте, брати і сестри? Так от, я що хочу сказати, чи можеш ти сказати, що я виконую правила дорожнього руху, но це ж тут правила дорожнього руху не при чому. Так вони взагалі при чому? Вони регулюють твій рух, вони регулюють рух інших учасників дорожнього руху. І коли всі будуть саме дотримуватися правил дорожнього руху, тоді буде безпечно на дорозі. Так само, коли ми будемо дотримуватися Слова Божого, тоді буде добре в сім'ях наших, і пастирам буде набагато менше роботи. Коли ми будемо дотримуватися, і це є спасіння благодаті, тому що таким чином Слово Боже утримує нас від конфліктів, від всяких неправильних речей. Бо дружина із своєї сторони дотримується слова, а я із своєї сторони дотримуюся слова. Ми обоє його дотримуємося, і в нашій оселі, в нашій сім'ї мир, штиль, чудова духовна атмосфера. І хто не зайде в мій дім, скаже, тут щось не так, як усюди. А як же ж тут? Та тут віруючі живуть.
І знаєте, що буває? Ми думаємо, що це благодать, вона повинна, коли мій язик отак щось почне неправильно робити, вона повинна його спинити, і він перестане говорити. Та ні, все працює через розум. Все працює через розум. Якщо ти не стримаєш свого язика, то благодать його тобі ніколи не стримає. Вона просто розкриває тобі суть, що буде, то коли ти своїм язиком неправильно користуєшся. Що буде, коли ти своїм тілом неправильно користуєшся? Тому що, згідно Слова Божого, Біблія каже, ви не свої. Тіла ваші є храм Бога живого, який у вас живе. І ви не можете на свій розсуд своїми тілами розпоряджатися. Не можете. Об'їдаєтеся – грішите. П'єте спиртні напої – грішите. Так це ж моє тіло. Кому до того діло, що я туди насипав чи налив? А навіть, оказується, дуже комусь є до того діло, Богу є до того діло. І коли ти об'їдаєшся, ти не лише собі зробив недобре. Ти зробив недобре згідно Слова Божого, і йому неприємно, що ти порушуєш його слово. Він тобі сказав про це, навіщо це ти робиш? А яке Богу діло до того, що я об'ївся? Ну, якби не було діла, то він би не писав. Ну, якщо він написав, значить, діло у нього до того є. Тому я хотів би сказати, брати і сестри, оскільки я озвучував, як моя проповідь буде називатися, вона буде називатися «Що таке благодать?» Благодать – це слово Ісуса Христа. Коли ми будемо читати 4 розділ Євангелія від Луки, і Христос війшов в синагогу, йому дали книгу, щоб він читав. Він відкрив книгу пророка Ісаї і почав читати. І коли він став читати і дещо сказав, Біблія каже, що вони, слухаючи його, дивувалися словам благодаті, яка виходила із його уст. Я думаю, що якби Христос не зустрів Савла по дорозі в Дамаск і не сказав йому деякі слова, цього чоловіка, напевно, ніхто б не зупинив. Але Христос йому сказав такі слова: «Трудно тобі йти проти рожна». І деколи <clears throat> слово «рожно» в деяких бібліях неправильно перекладається. Слово «рожно» – це не просто якась там палиця, а слово «рожно» – це певна палиця, загострена на кінці з металевим наконечником. Похожа на стрілу, тільки вона грубша, і кінець металевий загострений, і цією палицею цією палицею, регулювали рух волів, тому що люди колись волами орали і багато якої роботи робили. І це таке животне, така тварина, яку таку от палицю, якщо вдариш зверху, то для неї це як комар вкусив. Вона не реагує на такі удари. А якщо штрихнути цією колючкою, то реагує. Але зверніть увагу, що Христос сказав Павлові. Ти йдеш проти, не за рожном, а проти. Ти розвернувся і наставив роги свої на рожно. І я колись з дітьми своїми проводив розбір слова і кажу, а як воно буде, якщо повернутися і йти проти рожна? Що це воно буде? От якби проти тебе розвернувся віл, а в тебе в руках рожно, я б йому штрикнув куди хочеш. Павлові попало в очі. 3 дня не бачив. Проти рожна йти. Коли ти усвідомлюєш, що якщо ти рухаєшся проти Ісуса, якщо ти рухаєшся проти Його Слова, ти йдеш проти рожна. І коли-небудь це рожно кудись тобі вткнеться. Трудно тобі йти проти рожна. І коли Павло зрозумів, що на той час, будучи Савлом, куди він рухається і що він рухається проти рожна, він зразу змінив напрямок свого руху і каже: Боже, Господи, що повелиш мені робити? Як мені рухатися далі? Куди мені йти? І Господь каже йому: іди в Дамаск, і там тобі буде сказано, що тобі робити. І там тобі буде сказано. І як тобі було сказано, і як тобі буде сказано, так роби, і тоді це не буде проти рожна. Як було сказано цьому чоловікові в купальні Єфезда, більше не гріши, бо станеться щось гірше. Як було сказано цій жінці, йди і більше не гріши. Бо якщо будеш грішити, то цей рух твій буде розцінений Господом, як рух проти рожна. Тому, брати і сестри, я скажу так, ви знаєте, якщо він рухається в тому напрямку, куди йому рух задали, тому, хто ззаді стоїть за плугами, нема смислу його штрикати рожном, тому що віл йде в тому напрямку, куди потрібно йти. Такому волові в яслах насиплять чим побільше, А віл, який непослушний своєму господарю, піде на м'ясокомбінат. Якщо він не розуміє рожна, якщо він не усвідомлює і не вміє рухатися в тому напрямку, куди хоче пан, щоб він рухався, і його будуть вчити, пробувати регулювати з помощю рожна, но це не вийде, то потім такий віл відправляється на м'ясокомбінат. Це притча така, брати і сестри. І ви знаєте, в моєму розумі це працює. А чому? Тому що я знаю про це. Брати і сестри, <clears throat> Писання каже, тоді твоя розсудливість буде тебе оберігати. Бо певна інформація є в твоєму розумі, і ти, користуючись нею, зважуєш свою поведінку, свої дії, зважуєш, міркуєш і потім думаєш, а варто це робити чи не варто? Та не варто. А чому не варто? Бо закінчиться недобре. І коли ти так додумуєшся, і ти дивишся, і то в тебе відпало, і така в тебе привичка відпала, і ще щось в тебе відпало, а потім і друзі певного характеру теж повідпадали, бо їм з тобою не цікаво. Нічого страшного, Бог тобі дасть побожних друзів, яким так само не цікаво розказувати якісь смішні речі і так далі, і так далі. Яким так само не цікаво, як тобі не цікаво, і як це не цікаво Богові. Ви уявляєте, якби Ісус одного разу сказав: Царство Боже, та ви що, я пошутив. Чи можна довіряти такому Богові, який шутить, який несерйозний? А якщо ми служимо такому Богові, то чи варто шуткувати самому? Помолимося. Амінь.